И всем привет, ребята, с вами Femeli Box. І сьогодні я вам покажу, які я малюнки намалювала. Я сьогодні намалювала отакий малюнок. Котик. Другий малюнок авокадо. Третій малюнок в мене вийшов отакий. Красивенький. Четвертий малюнок вийшов таке око. Як живе. П'ятий малюнок вийшов отакий. Похожий на Леона. І демона, кстати. Давайте наступний малюнок. Я перегорну. Наступний малюнок у мене вийшов якийсь мошенник. <laughs> Я його так сама ну, намалювала. Миш мошенник. Наступний малюнок сердечко. Ставте лайк, якраз воно вам підказує. Ставте лайк. Ставте. Дальше такий малюнок. А дальше отакий малюнок. Це котик, кстати. Отакий малюнок. Вгадуйте, що це за малюнок. Думайте, що це за малюночок. Поки що. Поки що отако думайте, що за малюнок. Думайте. А я зараз щось намалюю. Я трошки прихворіла, ребят. А ну, думайте, хто це? Вгадали, що це за малюнок? Правильно, це король Лев. Маленький король Лев плюс безконечність. Дальше вгадайте, що це за кнопочка така інтересна. Потрібно що на неї нажати? Нажимаємо раз, два. Обача, вы подписаны на канал Femeli Box. И с вами була я, Femeli Box. Ставьте лайк, підписуйтесь на канал. Ребята, я не знімала довго відео, бо я прихворіла. І зараз я трохи хвора. Тому буду нечасно під... знімати відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Femeli Box, і всім удачі, і всім пока-пока. Підписуйтесь.